Хворого на малярію госпіталізували у нашому місті. Головний державний санітарний лікар Борисполя Тетяна Арабіна розповіла, що чоловік є співробітником авіакомпанії і чотири місяці провів у Африці. Майже одразу після винесення діагнозу хворого переправили до військового госпіталю у Києві. Бориспільські лікарі та епідеміологи нічим, окрім обеззараження території, допомогти не в змозі.
Спеціальна при госпіталі інфекційна лікарня, тому що протималярійних ліків в продажі немає. Там, слава Богу, зроблений запас і можна лікувати малярію. А якщо у нас лікувати, немає ліків.
Головний лікар Бориспільської районної лікарні Олександр Щур доповів про гостру проблему із іншими імпортними медикаментами.
У нас півтора року не було анатоксина протиправцевого. Ми його купляли за дозу одна гривня. Потреба лікарні десь до трьох тисяч. Це була невелика проблема. Зараз нам прийшов лист, я Тетяні Миколаївні показав, одна доза протиправцевого анатоксина двісті десять гривень. Це якраз три тисячі доз, це наш бюджет на всі ліки, які виділяються на центральну районну лікарню. Також прийшло повідомлення, не було у нас анті, это, анатоксина антиботуліністичного в Україні десь біля року.
Куди ми йдемо? В Європу. Тільки прийшли з Європи.
Значить, е, стоїла доза одна десь тисяча, півтора тисячі гривень. Зараз прийшла пропозиція шістнадцять з половиною тисяч гривень.
Також до міської ради продовжують надходити скарги на непрацююче радіо від мешканців міста. Укртелеком ніяких дій не приймає, адже є приватною структурою, а обслуговування радіомереж є нерентабельним. З цього приводу міський голова запропонував написати лист-скаргу до Кабінету міністрів України, враховуючи важливість радіоточок як системи екстреного оповіщення.
Можливо, нам все-таки звернутися, Людмила Олександрівна, до Кабінету міністрів. Хто продавав цей об'єкт? Кабінет міністрів, Фонд держмайна України. Вони не виконують сьогодні зобов'язань. Ну, дійсно, радіо – це є стратегічний напрямок, оповіщення.
Оповіщення населення.
Можливо, написати про те, так і взяти за основу, це вже ж не про те, що гроші не виділяються, людей абсолютно немає. І хай тоді скажуть чесно, що нам робити. Нам тоді виділяти три-чотири мільйони і створювати своє радіо.
Детальний матеріал про стан радіо в Борисполі готується і найближчим часом з'явиться в ефірі та на нашому сайті. Виконувач обов'язків начальника управління освіти і науки Володимир Письменний розповів про плановий ремонт шкіл до нового навчального року.
Найбільше обсяги робіт виконується зараз в гімназії «Перспектива», четвертий поверх майже повністю реконструюється. Розпочалася реконструкція і прифасадної будівлі крильця. В першій школі закінчується Відмостки і цоколі, і переходимо до водовідливних систем. В шостій школі великий обсяг робіт – це реконструкція актової зали на завершальній вже прямій. Проблем е, немає, все виконується більш-менш по графіку. Можливо, час, частина робіт залишиться на початок вересня, але тих приміщень, які не стосуються навчально-виховного процесу.
На підготовку до нового навчального року було виділено двадцять мільйонів гривень. Це пов'язано з проблемою переповнення шкіл, про яку розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
Дали величезну фінансову підтримку, це майже двадцять мільйонів в цьому році на підготовку до нового навчального року, бо кількість дітей у нас постійно збільшується. Якщо в минулому навчальному році це у нас шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять учнів, то на цей навчальний рік це шість тисяч дев'ятсот тридцять учнів, тобто практично на чотириста тридцять один учень більше. Протягом року в минулому році у нас тільки збільшилася кількість дітей, які прийшли в школу з шести до вісімнадцяти років на двісті п'ятнадцять чоловік. Тобто в нас фактично по динаміці дітей щороку в нас прибуває в наші навчальні заклади по триста чоловік. А якщо враховувати ще і динаміку міграційних процесів, то це приблизно ще плюс сто-двісті чоловік. Проблема місць буде у нас скоро дуже гостро стояти в наших навчальних закладах, якщо у нас не розпочнеться будівництво нової школи.
Про виплати воїнам АТО, їхнім сім'ям та внутрішньо переміщеним особам розповіла виконувач обов'язків начальника управління соціального захисту населення Людмила Гузь.
Три родини міста Борисполя зараз отримують субсидію. сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят родинам зроблено автоматичні перерахунки, це без повторного звернення, починаючи з першого травня. І хочу ще наголосити, що на сьогодні перебуває дві тисячі сто три особи внутрішньо переміщені. Цим людям відшкодовано шість з половиною мільйонів гривень з державного бюджету, заборгованості немає.
На Бориспіль чекає футбольний двобій всеукраїнського рівня. Про нього розповів директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
Арсенал виграв кубковий матч у Вереса Рівне. І вийшло по жеребйовці, що двадцять другого числа вони попали на Шахтар. Тепер вони ж просять, щоб двадцять другого в Борисполі зіграти. Воно то, знаєте, для, для Борисполя, для глядачів, то я й сам зацікавлений, щоб люди прийшли, але ж там зовсім другий регламент поля.
Питання відповідності поля на стадіоні «Колос» буде вирішуватися з компетентними експертами найближчим часом, оскільки окрім матчу з «Шахтарем» у Борисполі також плануються футбольні матчі міжнародного рівня.
п'ятого, сьомого і восьмого вересня також попросила Федерація футболу України, що міжнародний турнір Баннікова будуть грати команди Туреччини, Венгрії, Чехії, також на наших полях.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини.